Вітаємо, діти! Порахуйте кількість звіряток на галявині. Так, звіряток шість. Позначаємо цифрою шість. Цифра шість позначає число та кількість предметів, яких шість. Як утворюється число шість? На катку каталося п'ять їжачків. До них приєдналася черепашка. Скільки звіряток стало разом? Шість звіряток стало разом. п'ять і один утворюють число шість. Або ми можемо записати п'ять плюс один дорівнює шість. На сніжній гірці каталося чотири пінгвіни. До них приєдналося ще дві пандочки. Скільки разом тваринок? Шість. Чотири і два утворюють число шість. Або ж можемо записати ще таким чином. чотири плюс два дорівнює шість. Три білих ведмеді зліпили три сніговички. Скільки ведмедів і сніговичків разом? Ведмедів і сніговичків разом шість. Тобто три і три буде шість, або три плюс три дорівнює шість. На галявині двоє оленят чекали своїх друзів. До них приєдналося чотири друга олені. Скільки оленят стало разом? До двох добавити чотири буде шість, тобто шість утворює два і чотири, або ж записуємо прикладом. два плюс чотири дорівнює шість. В зимовому небі влітав один єнот-пілот. Згодом до нього приєдналося ще п'ять пілотів. Скільки пілотів разом в небі? До одного добавити п'ять буде шість. Отже, шість утворюється з одного і п'яти, або записуємо прикладом. один плюс п'ять дорівнює шість. Отже, число шість утворюється з таких чисел п'ять і один, чотири і два, три і три, два і чотири, один і п'ять. Або ми можемо записати і запам'ятати таким чином. п'ять плюс один дорівнює шість, чотири плюс два дорівнює шість, три плюс три дорівнює шість, два плюс чотири дорівнює шість, один плюс п'ять дорівнює шість. А тепер, малята, повправляйтесь за допомогою гри, яку ви знайдете за ку ар кодом або за посиланням в описанні під відео. До нових зустрічей!